Людство багато чим зобов'язане античним цивілізаціям. Наші сучасні знання та деякі технології ґрунтуються саме на знаннях різних культур цієї епохи. Давній світ був місцем народження багатьох винаходів, що використовуються і у наш час. Ряд таких винаходів було зроблено в стародавній Месопотамії. Глиняну цеглу люди використовували для будівництва житла ще в епоху неоліту, але опалена цегла вперше з'явилася в Месопотамії близько 3000 років до нашої ери. Завдяки технології опалювання цегла ставала набагато міцнішою та стійкішою до зношування. Іншою революційною зміною було винайдення колеса. Згідно з історичними джерелами, мешканці Месопотамії вже у четвертому тисячолітті до нашої ери використовували візки з твердими осями та твердими колесами. Цей винахід з'явився завдяки осілому способу життя та надалі дуже позитивно вплинув на безліч видів людської діяльності. Поява гужового плуга призвела до колосальних змін у сільському господарстві. Завдяки цьому інструменту культури можна було висаджувати швидше та ефективніше, ніж будь-коли раніше. У ті часи плуги були зроблені з дерева та мали симетричну конструкцію. Народи стародавньої Месопотамії, Межиріччя, збагатили загальнолюдську культуру своїми численними цінними здобутками. До них відносяться споруди, які показали нам передові досягнення культури Месопотамії. Як і у більшості древніх народів, найбільш грандіозні творіння шумерської архітектури мали релігійний характер. Зикурати були типовими для Месопотамії культовими конструкціями у вигляді ступінчастих вежоподібних східчастих пірамід з декількома рівнями, терасами, що пропорційно зменшувалися до верху аж до святилища на самому верхньому рівні. Насправді така форма виникла з безперервного оновлення і розширення більш ранніх храмів, що стояли на їх місці. Ступінчасті піраміди знаходилися в центрі міста на оточеній стіною священній площі. Найвідоміша будівля цього типу – великий зикурат міста Ур. Зикурати зазвичай складалися з семи рівнів терас, лише цей мав чотири. Кожний рівень був оточений окремою стіною. Будівля була близько 30 метрів у висоту, в довжину 64 метри і 46 метрів в ширину. Внутрішні стіни були побудовані з висушеної цегли сирцю, а зовнішні стіни були зроблені з шару опаленої цегли. На перший рівень можна було вийти по трьом величним зовнішнім сходовим підйомам, які потім зливалися і вели до самого верхнього рівня будівлі, до святилища. Саме тут жерці проводили найважливіші обряди, а на вівтарі здійснювали жертвоприносення богам. Верхній рівень східчастої вежі зикурату використовувався не тільки для релігійних цілей, але й з науковою метою. Жерці та провісники, згодом астрологи, спостерігали тут за небом.
Центральна закрита храмова площа і структура зикурату достатньо добре вказують на сильну ієрархію, яка існувала в месопотамському суспільстві. Башти, що підносилися над землею, служили воротами, проходом, що пов'язував два світи – людей і богів.
Вавилон, побудований на берегах річки Єфрат, відігравав надзвичайно важливу роль в історії Месопотамії. Точна дата заснування Вавилона невідома. Спочатку він був маленьким аккадсько-аморітським містом, але поступово його значення зростало. У XVIII столітті до нашої ери під час царювання Хаммурапі місто стало центром Вавилонського царства. Пізніше, в період панування асирійців, місто дещо занепало. Але вже під час правління Навуходоносора II Вавилон був повністю відновлений. Квітуче місто стало центром Нововавилонського царства у VI столітті до нашої ери. У той час Вавилон був оточений міцними стінами протяжністю близько 18 кілометрів. Могутні стіни висотою 18 метрів, побудовані з обпаленої глиняної цегли, та легендарні ворота Іштар надихнули античних істориків внести споруди до списку чудес стародавнього світу. Процесійна дорога вела через ворота Іштар, а потім пролягала повз фортифікаційні мури внутрішньої стіни та палацу. Поблизу могли бути легендарні висячі сади, але точне їх розташування досі невідоме. Процесійна дорога вела до оточеного стіною храмового району, релігійного центру міста. Тут стояв зикурат, присвячений головному богові Вавилона Мардуку. План забудови міста був простий. Вузькі, але довгі прямі вулиці розділяли місто на квартали. Нові частини міста, які виникали довкола, були в основному житловими кварталами, де проживало кілька сотень тисяч людей. У другій половині VI століття до нашої ери Вавилон знаходився під владою персів, проте продовжував діяти як один із царських центрів. Його значення не зменшилося навіть в часи правління македонського царя Олександра Великого після завоювання ним Перської імперії. Після ранньої смерті царя Олександра Вавилон занепав, а пізніше повністю обезлюднів.
Звід законів Хаммурапі – це висока базальтова стела висотою 2 метри 25 сантиметрів. Вона була знайдена в 1901 році французькою археологічною експедицією під час розкопок стародавнього міста Сузи, що знаходиться в сучасному Ірані. Сьогодні стела виставляється в Паризькому Луврі, Франція.
У верхній частині стовпа можна бачити барельєф, де зображений сам цар Хамурапі, що одержує закони з рук бога сонця Шамана, що сидить на троні. Нижче вибиті клинописом тексти на класичному вавилонському діалекті аккадської мови. Це законодавчий кодекс Хамурапі, одна з найдавніших збірок законів в історії. Збірка законів складається із прологу, гімну, де величають Хамурапі та бога Мардука. Наступна частина 282 закони та епілог містить прикінцеву серію благословень і проклять.